Доброго ранку, малюки! З вами знов бабуся Інуся. Є садочок дитячий, там зростають маленькі дітки. А є садок, де ростуть фруктові дерева. І сьогодні ми з вами підемо в цей садок. Для цього я взяла кошик, щоб туди збирати фрукти. Так, осінь радісна пора. Любить осінь дітвора. І е, е, діткам, дітки дуже раді, тому що поспіли для них і грушки. Дякую. І грушки поспіли. Так. І персики. Дивіться, і персики. Так. І виноград. Бачите садок який? І виноград. Все це зберу я в кошик. І буде це все для малят. Є і яблуньки в садку. І ось про одну з них я вам сьогодні розповім. Це ще молоденька, невеличка яблунька, і на ній всього лише вродило одне яблучко. А дивіться, яке воно величеньке. Гляньте, яке велике, кругленьке, червоне. І, да, ой, пахуче ароматне яблучко. І воно мені щось каже, що ж воно? Ой, воно каже, що сьогодні рано вранці до нього, до нього приходило їжачок. Приходив їжачок і дуже-дуже просив, щоб яблучко впало. І він його забрав для своїх їжачків малесеньких, щоб взимку їм було що їсти. <clears throat> Яблучко згодилося, але пізніше, тому що воно ще не достигло. І каже яблучко, що йому подобається в садочку, тому що тут його вранці зустрічає сонечко, гріє його цілий день, обдува вітерець, до нього прилітають пташки, горобчики, синички, співають йому, розмовляють з ним, але воно все одно самотнє. І тому просить, щоб дітки намалювали йому багато-багато яблучок. Давайте, дітки, зробимо такий подарунок для нашого яблучка і намалюємо йому багато яблучок. Все, мої малята, чекаю від вас малюночків.